Знаєте, що це за день?
Честно говоря, нет.
А ви взагалі не в курсі, що це день студента? Ви студент?
Нет.
Не студентка вже?
Еще ученик школы.
А взагалі ви чули про традиції?
Да.
А що ви знаєте?
Нічого.
Звідки е, пішла ця традиція? Чому саме Тетянин день і день студентства?
Ой, по-моему, при Елизавете был открыт московский какой-то университет, прочитала недавно. Я поэтому с этого момента, с открытия университета, так как студенты стали учиться, и Татьянин день покровительница студентов.
Так, дякую.
Традицию знаем, ну, как бы поможем детям сходить куда-то финансово, пусть отметят мероприятия. Боулинг, тренажерный зал, культурными мероприятиями занимаются.
Були традиції святкування у вас?
Конечно, были. Гучно, весело. У мене зараз син студент, буду поздравляти, його друзів буду поздравляти. Собиралися, ходили на дискотеки, в кафе, куди-нибудь там. Гучно і весело.
День студента завтра. Да.
Так, день студентства. Як будете святкувати?
Ну як, ну, з друзями в колективі.
Взагалі знаєте, що це за свято? Звідкіля такі традиції пішли?
Нет, не знаем.
Не знаєте, а святкувати будете?
Конечно.
А розкажіть, як, як саме?
В компании друзей.
Татьянин день? Не, не будем. Ну, не наш это день. Пусть Татьяны празднуют.
А взагалі знаєте, що Тетяну вважають покровительницею студентства з деякого часу?
Да.
Тобто будете святкувати?
Да.
А як саме, куди підете?
В кафе с компанией друзей.
Напевно, День студента, так. Е, Звідкіля пішов, я не знаю, але це традиційний праздник, який е, студенти гуляють, розмовляють, спілкуються між собою. Я закінчив металургійну академію України в Дніпропетровську.
У вас були якісь традиції святкування? Що?
Ні, я навчався на заочному, я спортом займаюся.
День студентов. Я работаю в, в училище торгово-кулинарном. Э, у нас очень много студентов, поэтому я с ними общаюсь и очень прекрасно знаю, что это завтра Татьянин день. Поздравляли и студентов, и приятельниц, э, всех знакомых, у которых Татьяна имя.
Свята була. Ну, покровительниця студентів.
День студента, Татьянин день, что еще?
Главный день студента.
А як святкувати треба, ви знаєте?
На Украину. <laughs> Клуб.
Взагалі студенти чи учні?
Да, мы студенты.
Тут ж треба святкувати.
Будемо святкувати.
А як?
Тортик купим, будем отмечать.
День студента.
А ви взагалі пам'ятаєте, як ви раніше святкували? Ви ж були студентом?
Ем, ні, ні, ми не святкували.
Ніяк не святкували.
Ні, ні.
А ви знаєте, звідки пішли ці традиції? Чому Тетянин день і День студентства?
Ну, как читала я раньше, э, в Елизаветы, в царицы был э, друг, так сказать, э, Иван Шувалов.
Як?
Э, И он был такой грамотный. И вот он все ей настаивал, чтобы она открыла университеты в России. А его маму звали Татьяна. Вот с этого как раз этот день подписали указ и так и назвали Татьянин день, День студента.
Свято студентів, поки що учениця. Але незабаром студент через півтори роки. Я вважаю, потрібно святкувати весело, і з друзями, і з однокласниками або однокурсниками. Якось так відірватися, щоб було драйвово.